Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися таке питання, які є перешкоди е, щодо закінчення війни. Тобто ми не будемо дивитися, коли війна закінчиться, тому що це вже, ну, це питання, яке е, ну, не актуальне, можна так сказати, для Таро. Тому що Таро не дивиться по часу, коли це, і енергії дуже-дуже змінюються, це залежить від тисячі людей, і тому це, ну, прям до точності неможливо продивитися. І тому, щоб не було <laughs> коментарів таких, що, що ви нам нарозказували, тому що військову тематику дивитися дуже важко, я вам можу, можу сказати на картах Таро. Це не гадання, це не якісь ясновидці. Це прогностика, це прогнози і аналітика. Тобто ми дивимося, що нам говорять карти. А карти говорять через колективне несвідоме, дають нам ті енергії на картинках, які ми можемо зчитувати. Тому це таке, як прогноз, можемо сказати. Так, ну добре, давайте не будемо розмовляти, давайте пішли до того, що, що нам з карти говорять. Давайте на двох колодах сьогодні подивлюся. Так, перше, які перешкоди, ну от просто, які перешкоди є у тому, що щодо закінчення війни? Які перешкоди щодо закінчення війни є в Україні чи між Україною та Росією? Які перешкоди у закінченні війни між Україною і Росією існують? Які перешкоди? Які є перешкоди, що заважають закінченню війни між Україною та Росією? Це карта Світ. Карта Світ – це говорить про, можливо, це перешкоди, перешкодою є якісь міжнародні партнери, якісь спільнота міжнародна, якісь інші країни. Але, але начебто цей цикл вже підходить до завершення. Тобто вже ми маємо дійти до такого, знаєте, заключного якогось циклу. Тобто після цього вже переход, переход на інший рівень. Тому, е, начебто, це вже, знаєте, як е, і підзакінчується. Тобто колісниця, дія, от бачите, от так, давайте звернемо, ну, тобто дві карти. Які перешкоди? Це міжнародні країни, тобто інші країни, спільноти, міжнародні партнери, можливо, які от прямо, ну, як кажуть, взяли віжки у свої руки.
Ну, відкрийте карту світу. Мир, що говорить? Також тут пан Путін випав. Це я на нього завжди, тобто він в мене завжди впадає король Пентакливий на, на, а можливо, це для України, це наша країна, тобто, ой, це їхня країна, тобто інша країна. Король Пентакливий з іншої країни, як перешкода закінченню війни. Так, ще що покаже нам в перешкоди, які ще перешкоди? Справедливість. Тобто ще король, король Пентакливий, він ще не відчув справедливості, він ще не досяг бажаного. Ще його віси, оці, що тут ваги, вони ще не зрівнялися. Втрати великі йдуть, довіри, втрати міжнародних переговорів, втрати ресурсів, все. Тобто тут іде, знаєш, знаєте, як, які перешкоди. Його ще це, як знаєте, як більше йому начебто приносять аж наснагу таку, що в нього йдуть тут а, е, санкції працюють, іде повністю збитки має він, ну, Росія, да? І е, йому це якось аж на руку начебто, аж насолоду, да, він отримує від цього. Так, які ж перешкоди, що тут за влюблений? Тобто тут, бачите, він, дивіться, я так думаю, вважаю, що все ж таки тут йдуть, це інша країна, тобто і це йде пан Путін, чи не пан, про пан, іде правосуддя, тобто і втрата можливості, втрата через санкції, він не може домовлюватися, тут домовленості, це не може такий, знаєте, зробити вибір, не може ні з ким домовлюватися, і в нього йде тупік. Тобто він ставить от палки в колеса. От це карта от зупинки. Все, він не бачить далі от можливості. Тобто в нього от зараз стопор чи ступор. Він е, поки що готовий рухатися. Е, ним правлять, ну, тобто тут багато залежить від, ну, зупинка, він не може зупинитися, тому що в нього багато, він вже як в цепах, він ще й від диявола залежить.
В чому? Тому що він отшельник, тобто все, він отшельник від міра. І це є перешкодою, розумієте? Тобто йому потрібна якась в чомусь перемога, йому потрібно якесь признання, визнання, тобто щось таке, щоб він вийшов якимсь таким, він уже, можливо, і зрозумів, що тут воно заходить таке діло, як кажуть, пахне кірасіром. Але ж тут виходу вже немає. Що говорить отшельник? Ну, тобто він живе минулим, живе минулим, минулим. Так, і затягує цю всю ситуацію. Затягує. Вона вирішиться, але він затягує все це. Давайте так ще спитаю. Правильно я розумію, що повністю тут перешкода ем, у закінченні війни є Путін? Чи правильно я розумію, що тільки Путін є перешкодою у закінченні війни між Україною та Росією? Суд. Ну, ви знаєте, суд – це така кармічна карта. Кармічна карта. Вона говорить, це зміни, це великі зміни, це перехід на інші рівні. Тут говорить ще карта, що, знаєте як? Ну, що так далі не може продовжуватися. Тобто це карма, наша карма, наша, їхня. Тобто це от така спільна карма, можливо, у них своя, у нас своя, яка повинна людей всіх підняти, очистити, перечистити, тобто визволити, змінити. І от отут головна ця перешкода – це от, ну, зміни, зміни. Їх ще, навірно, не було таких змін, які б задовольняли б людей усіх. Що говорить суд? Бачите, немає можливості поки що закінчити, тому що ще ангел наверху, ще він там, знаєте, от сповіщає, що ще треба підніматись, підніматись, щось робити, щось робити. Тобто він всіх піднімає, тобто це вищі сили. Так, пентаклова четвірка, зірка, здійснення мрій. Ну, тобто і маг, який управляє. Тобто, ну, ще я, я вам кажу, що тут, можливо, не сам такий Путін, як ним, ну, залежність, тобто в нього як місія. Місія змінити і, і нас, і їх. Ну, по типу такого. Тут, ну, карта Вищий суд, це, ну, я ще раз повторюся, це кармічна карта, яка от просто закликає, що потрібні зміни. І ці зміни ми повинні пронести свою карму, пройти до кінця. Так, ну давайте традиційно, да? На колоді Колесо року. Тут є деякі карти, які вказують на періоди, осінь, весна, на пори року. Давайте спросимо, в якому, якій порі році, як, давайте так, яка пора року буде, яка пора року буде перемогою в, у війні. Ні, не так. Це щось не сформую я. Закінчень, закінчиться війна. В якій порі року? Пора, пора року, яка буде, коли закінчиться війна? Все. Яка буде пора року, коли закінчиться війна? Покажіть мені, будь ласка, яка буде пора року, коли закінчиться війна між Україною та Росією? Яка буде пора року, коли ми будемо святкувати перемогу України? Яка буде пора року, коли Україна буде святкувати перемогу? Отак. Яка буде пора року, коли Україна буде святкувати перемогу? Так, що це? Десятка кубків. І кубки – це весна. Боже, десятка кубків. Весна. Хочеться вірити, що це ця весна. Що це весна дві тисячі двадцять третього року. Давайте так, добре, я зрозуміла, що це буде весна. Кінець даже весни, отам, да? Давайте так спитаємося ще. Який це рік буде? Це буде дві тисячі двадцять третій рік перемога України, чи буде дві тисячі двадцять четвертий рік? Це буде дві тисячі двадцять третій рік перемога України чи дві тисячі двадцять четвертий? Покажіть мені, в якому році буде перемога України. дві тисячі двадцять третій рік. Десятка мечів. І дві тисячі двадцять четвертий рік. Туз жезлів. Ну, початок дій. А це, в принципі, завершення. Завершення всього такого, знаєте, поганого. У дві тисячі двадцять третьому році, покажіть, що це десятка? Стабільність. Прийде стабільність, вернуться ресурси, будуть зміни, почнеться відбудова. Але воно буде таке, знаєте, ілюзійне. Воно ще не до, ну, не, знаєте, не завершиться до кінця. Так, ну добре, що ж буде у дві тисячі двадцять четвертому році навесні? Що ж буде у дві тисячі двадцять навесні, бачите? Що ж буде у дві тисячі двадцять четвертому році стосовно війни?
Будуть об'єднання якісь, хитрий план буде, і розчарування буде, допомога буде. І, ну, знаєте, начебто закінчується, начебто закінчується. Я не бачу карт перемоги, не бачу карт перемоги. Якось вона буде, знаєте, от ну, вона буде начебто і перемога, а начебто і не перемога. Тобто якось завершаться якісь дії, але ще вони якісь процеси будуть, десь там будуть когось стримувати, держати. І е, в дві тисячі двадцять четвертому році буде якийсь шанс на те, щоб щось таке урівноважити, щось домовитися, щось десь там. Але, ну, якось це буде все-таки важко, далі важко, важка така ноша, знаєте, воно буде. І правосуддя, тобто ми будемо все ж по правосуддю, розумієте? Коли ж, що правосуддя тут говорить? Ну, все будемо, знаєте, от, добиватися правосуддя. Тобто все нам потрібно через закони, через правосуддя. Тобто ми повинні все це по закону отримати перемогу. По закону. Тому не знаю. Не бачу я перемоги. Не хотіла я дивитися на це, тому що перемогу невідомо коли. Ні, ніхто вам не скаже день перемоги, місяць перемоги, період перемоги, ніхто. Так, давайте ще на цій колоді Таро традиції. Я ще спитаю, мені хочеться все-таки дізнатися, які перешкоди стосовно закінчення війни в Україні. Які є перешкоди? Покажіть, будь ласка, які є перешкоди? Зі сторони, давайте, України, зі сторони Росії. Які є перешкоди по закінченню війни в Україні? Які є перешкоди по закінченню війни в Україні? Зі сторони України маг, двійка мечів і паж жезлів. Зі сторони Росії колесо фортуни, сімка кубків і король жезлів. Дивіться, ми виставили свої умови. Маг. Ми... Ой, у нас пропало світло. <laughs> Швидко пропало світло. Так. Так, любі друзі, включила таке світло, погано видно, але ж я хочу завершити це відео, но така в нас зараз ситуація, що поробиш? Так, дивіться, ми виставили свої умови по магу, тобто ми маємо всі можливості все, ну, виставляти умови, керувати цією ситуацією. Але, ну, є перешкоди, є перешкоди і поки що є тупік, як кажуть, тупік, ми не знаємо, куди рухатися. Але ми постійно робимо кроки.
робимо кроки до ну, того, щоб, знаєте, якось вирішиться, вирішилася ця ситуація. Так, які перешкоди зі сторони Росії? Да? Тобто наші перешкоди – це наші умови. Зараз, подожди, Артемка. Ну, я зайнята. Так, ну, зрозуміло, наші умови, тобто нам дають як перешкоди, тому що їх не хочуть виконувати та сторона. А, дивіться, виходить, у них що? Колесо фортуни, сімерка кубків і е, король жезлів. Дивіться, у них так колесо вже закрутилося, такий це вже пішло, пішло, знаєте, це колесо, е, ну от, як кажуть, водоворот таких подій, що вони вже повністю не розуміють, що вони хочуть, як з цього вийти. В них як ілюзії вже, знаєте, як ілюзійний якийсь такий стан. Але ще щось вони хочуть контролювати. Тобто вони все-таки якось тримають цей процес, не можуть від нього відірватися. Тобто тут перешкоди йдуть, ну, ще з різних сторін. Тобто і у них є якісь от непонятки, як вийти з цієї ситуації, тому що в них як ілюзії. І у нас виставлені такі умови, які, ну от, поки що їх не задовольняють їх. Так, ну ось такий був прогноз без світла, як кажуть. Дякую, хто дивились, додивились до кінця моє відео. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалося чи не сподобалося. Буду дуже рада, тому що це допомагає моєму каналу. Також ставте ці, як їх, господі, дзвіночки, щоб приходили до вас сповіщення, що мої відео виходять. Під кожним моїм відео в опису є посилання на мій телеграм-канал. Рада буду вас вітати і там, і бачити вас там. На все добре, слава Україні, героям слава!